Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ 6. Художник під подушкою. Добігав кінця останній навчальний тиждень перед літніми канікулами. Попереду найкраща пора року. На канікули драконятам роздали творчі завдання. Лала повинна була вивчити до початку наступного навчального року новий танок. Бергамотикові належало підготувати презентацію на складну тему «Люди і дракони в сучасному світі». Дракони зникли зі світу людей ще за часів середньовіччя. Тобто вони не зникли зовсім, а просто перейшли до світу фантазій і казок. Про причину ви, напевно, вже здогадуєтеся. Кожен лицар мріяв битися з драконом, щоб довести свою сміливість. Або щоб підкорити даму серця, принісши їй драконячий зуб. Тоді вважали, що зуб дракона в намисті може зробити його володарку найвродливішою і вічно молодою. Тільки драконам це не подобалося. Ще б пак, спить собі дракон у своїй печері, нікого не чіпає, а у вікно вже черговий лицар вривається. Що тут казати? Темне середньовіччя. Почали дракони радитися, як їм бути, адже у них через постійні хвилювання вже безсоння почалося. І вирішили тоді дракони переселитися до світу фантазій і казок, а у світі людей їх відтоді й не бачили. Коли дві голови бергамотика поснули, вчений усе розмірковував, як могли б скластися взаємини між людьми і драконами в сучасному світі. Він висунув кілька гіпотез, але потрібно було зібрати факти, щоб підтвердити або спростувати їх. «Учений, гаси свічки, спати заважаєш», – пробурчав спортсмен. «Так, погаси, будь ласка, свічки, мені наснився водоспад», – пробурмотів крізь сон художник. «Вам би ото тільки спати», – обурився вчений. «А я думаю, як чудово було б відвідати світ людей і подивитися на сучасну людину». Світ людей? Художник аж гиркнув з переляку. Це небезпечно. Нас на досліди здадуть, якщо зловлять. Нам усі зуби вирвуть. Доведеться решту життя манною кашею харчуватися. Я не хочу, занервував він. Годі панікувати, скомандував спортсмен. Весь дім розбудиш. Я згоден з ученим. Побачити сучасну людину – це круто. Ви збожеволіли, жити набридло. Не припиняв обурюватися художник. Голови вирішили не сперечатися, а проголосувати. Я згоден за подорож, підвів одну лапу вчений. Я теж за, підвів другу лапу спортсмен. А я проти. Художник пошукав поглядом ще одну лапу, але вчасно згадав, що передніх лап тільки дві. Теж мені чесне голосування, навіть проти не дають висловитися. Начувайтеся. І художник змусив піднятися обидві задні лапи.
Оголошую вам бойкот на весь час подорожі, вигукнув він. Правильно, мовчання – золото, зауважив з усмішкою спортсмен. Припиніть сваритися. Як же правило триголового дракона, голови повинні діяти спільно, а інакше усьому кінець. Гаразд, заспокоївся трохи художник. Зазирнемо у світ людей ненадовго і відразу додому. А якщо лицарі прийдуть зуби виривати, то нехай спортсменові виривають, він краще біль витримує, та й без зуба посмішка мені не личить. Спортсмен обурився. Ще чого, гадаєте, я в красі зовсім нічого не тямлю? Бути беззубим мені теж не подобається. Он нехай ученому виривають, наука вимагає жертв. Не наука, а краса, поправив художник. Є такий вислів. Краса вимагає жертв. Тим паче, заявив спортсмен, нехай наука або краса приносять у жертву зуби, а я не хочу. Ніхто не буде приносити жертви, ми будемо обережні. А зараз пропоную спати. Завтра складемо план подорожі, підсумував учений. Художникові всю ніч увижалися лицарі, тому він від страху забився під подушку.